Вітаю, це шістнадцятий випуск нашого розбору фінансової грамотності про страхування. Ми робимо це разом з Національною асоціацією страховиків України. От минулого разу ми, здається, розібралися, як той договір страхування укласти. А сьогодні, ну, давайте поговоримо про те, а що робити, якщо обставини якось змінилися, або, може, просто виникло бажання, ну, припинити дію договору. Знаєте, це ж не просто так, це законні можливості, і треба знати, як ними скористатись. Окей, давайте зануримось у це. Отже, почнімо з такої ситуації, мабуть, знайомої декому. Підписали договір, а, ну, наступного дня вже сумніви якісь. Є шанс, так би мовити, передумати офіційно.
Так, така можливість, знаєте, справді є, і це, власне, важливий такий запобіжник для споживача. Закон передбачає право відмовитися від договору страхування, але є певний строк після його укладення.
Строк.
М. Е, так, зазвичай вони дуже великі, але от для деяких, скажімо, складніших договорів, наприклад, окремих видів страхування життя, цей період, ну, період охолодження, він може бути довшим, навіть до сорока п'яти днів. Ідея в тому, щоб дати людині час спокійно все обміркувати, особливо, коли йдеться про якісь довгострокові зобов'язання.
Угу.
Але, звісно, є й винятки, кілька важливих. От не можна відмовитися від таких дуже короткострокових договорів, е, ну, тих, що діють менше тридцяти днів.
Угу.
Також не можна відмовитись від обов'язкового страхування автоцивільної відповідальності, ну, О С Ц П В.
Автоцивілка, так.
Так. І що цілком логічно, не можна відмовитись, якщо вже сталася подія, яка, ну, має ознаки страхового випадку.
Зрозуміло. А якщо вчасно відмовитись, от встиг у той термін, гроші повернуть?
Так, якщо ви вклалися у встановлений законом строк, і, звісно, страховий випадок ще не стався, тоді страховик зобов'язаний повернути сплачену страхову премію повністю.
Повністю?
Так, повністю. Але, як завжди, ну, є деталі. Конкретні умови, сама процедура повернення коштів, вони мають бути чітко прописані саме у вашому договорі. Тому, знаєте, варто цей пункт уважно переглянути ще до підписання, щоб знати свої права.
Гаразд. З початком ясно. Але ж договір може діяти роками, а життя, воно ж мінливе. Що робити, якщо змінилися якісь обставини, що впливають на ризик? От класичний приклад. Страхували машину для себе, для особистих поїздок, а потім, ну, скажімо, почали на ній таксувати.
О, це дуже влучний приклад. Так, у такому випадку ви, власне, зобов'язані повідомити страховика про ці суттєві зміни, бо страхування, воно ж працює на принципи довіри і, ну, повноти інформації.
Ага.
Так, якщо ризик значно зріс, а страховик про це не знає, це може стати підставою потім для відмови у виплаті, якщо, не дай Боже, щось трапиться. Тому повідомляти треба, ну, невідкладно, як тільки вам стало відомо про такі зміни.
Зрозуміло. Тобто чесність тут важлива. А які наслідки, якщо повідомити? Страховик одразу скаже платити більше?
Ну, не обов'язково одразу і не обов'язково саме так, але страховик має право запропонувати змінити умови. Отримавши інформацію про те, що ризик зріс, він може запропонувати, наприклад, збільшити страховий платіж, щоб він відповідав новому рівню ризику.
Логічно.
Так, а якщо страхувальник, тобто ви, не погоджуєтеся на ці нові умови, тоді страховик, ну, має право вимагати розірвання договору.
Ага. Тобто або погоджуєшся, або розриваємо.
Власне, так. Але варто також пам'ятати, що зміни до договору можуть вноситися і з інших причин, не тільки через зміну ризику. Можливо, ви захочете змінити, скажімо, вигоду набувача або інші параметри. Порядок внесення будь-яких змін, він завжди описаний у самому договорі.
Тобто знову дивимось договір.
Саме так. В деяких випадках, до речі, можлива навіть заміна страхувальника чи застрахованої особи. Але це зазвичай потребує згоди страховика, це вже складніша процедура.
Добре. А якщо ситуація така, що договір треба не змінити, а, ну, взагалі припинити достроково. От продав застрахований будинок, наприклад, або знайшов значно кращу пропозицію в іншої компанії.
Звісно, договор страхування – це не щось довічне, він може бути припинений. Найпростіші варіанти – це коли він, так би мовити, закінчується сам по собі.
Тобто...
Ну, або вичерпався строк його дії, який був зазначений при укладенні. Або страховик повністю виконав своє зобов'язання, наприклад, виплатив усю страхову суму. Ну і ще один випадок – договір автоматично припиняється, якщо ви, скажімо, пропустили черговий платіж і не сплатили його у встановлений термін.
Ага, тобто не заплатив, договір закінчився.
Так, тут все автоматично. Крім цього, існує і дострокове припинення. Це можливо, по-перше, за взаємною згодою сторін, ви просто домовляєтеся зі страховиком. Також договір може бути припинений за рішенням суду, ну, це вже в якихось спірних ситуаціях.
Угу.
І, звісно, на вимогу однієї зі сторін. Але тільки у випадках, які передбачені або законом, або самим договором. Причини тут можуть бути різні. А от, як ви сказали, продаж майна. Або його повна загибель, але не через страховий випадок. Наприклад, будинок знесли за рішенням влади.
Або просто вирішив змінити страховика.
Так, бажання перейти до іншого страховика – це теж може бути причиною, якщо така можливість передбачена договором. Або змінилися фінансові можливості, і людина більше не може платити внески.
Угу. Логічно. І, мабуть, найцікавіше питання. А що з грошима при такому достроковому розірванні? Чи можна розраховувати на повернення хоча б частини сплачених внесків?
О, це питання, знаєте, завжди актуальне. І тут, ну, не все так просто. Все залежить від типу страхування, від умов вашого конкретного договору і від причини припинення.
Тобто універсальної відповіді немає.
Саме так. Законодавство встановлює загальні рамки, звісно, але всі деталі, вони у вашому полісі.
Наприклад, от якщо достроково припиняється договір страхування життя, страхувальнику зазвичай виплачується так звана викупна сума.
Викупна сума. А що це?
М. Ну, це певна сума грошей, яка ніби накопичується в таких договорах з часом. Її розмір залежить від того, скільки договір діяв, скільки премій було сплачено, порядок розрахунку будь-якої частини премії, що підлягає поверненню, чи цієї викупної суми, він має бути чітко прописаний в умовах страхування.
Хм, тобто, знову ж таки.
Знову ж таки, уважно читати договір перед підписанням.
Це ще одна причина, чому це так важливо.
Отже, підсумовуючи, виходить, що договор страхування а, це ну, не якийсь вирок на щось незмінне, що висічено в камені.
Абсолютно вірно. Це, власне, гнучкий фінансовий інструмент. Ним можна і треба управляти. Закон дає право, так би мовити, охолонути на самому початку. Вимагає інформувати про важливі зміни, які впливають на ризик, і досить чітко регулює умови та наслідки припинення договору.
Тобто знання – це сила. Угу, саме так. Розуміння цих правил – це ключ до того, щоб ефективно управляти своїм страховим захистом і, звісно, захищати власні фінансові інтереси. І ще порада – не бійтеся спілкуватися зі своїм страховиком, питайте, уточнюйте.